Привіт, друзі! Нарешті я добрався до, нож... до ножів. Наш пацієнт номер сімнадцять. Є час ним зайнятися. Давайте його роздивимося. Ось така у нас ріжуча крайка. Ось такий він здалеку. Трішечки підкоцаний, але улюблений. Підписчик його любить, тому вирішив подарувати йому день його народження, дати йому трішечки гостроти. Як він у нас себе почуває? Ніяк. Твердий папір трохи ріже. І лишає трохи пилочки. Так, ну що ж, друзі. Давайте його трішечки погладимо на шкірі. Візьмемо нашу дощечку, погладимо його на дощечки, щоб він такий став трішечки симпатичніший.
Все ми дійсно не заберемо, але трошечки йому блиску додамо. Це ж кухонний ніж. Він працює, він валяється в мийці для обуві. Ой, кажу, для обуві, ви поняли? Для посуду. Разом з тарілками, з вилками. Тому такий трішечки ми йому додали блиску. Але рисок ще дуже-дуже багато. Частина піде, частина лишиться. Отак. І ще на цій стороні. Отак. Отак, я думаю, що буде чудово. Отак. Трішечки причесали. Царапки є. Знімати царапки, забирати метал нема сенсу. Блиск додали. Можна переходити до заточування. Так, давайте. Оп. Оп. Угу. Ви бачили, як все швидко?
Протерли. Оп. О. Ще має трішечки блиску. Вже добре. Так, ну що, друзі, починаємо спочатку. Показую все без склейок. Якщо щось буде не так, будемо разом з вами знаходити рішення. Закриваємо поки ящички, відкриваємо чемоданчик. Хоп, можемо від'їхати ось так. І починаємо. Ви вже знаєте. Ставимо це, ставимо струбцину, достаємо площадочку, подіум, достаємо циліндр, з циліндра викручуємо один гвинт і викручуємо інший гвинт. Далі один гвинт, чіпляємося, зачепились. Три оберта, чотири зробили. Беремо інший гвинт, вставляємо в отвір, прокручуємо, наживляємо. Є, хоп, легенько притискаємо, беремо викрутку, закрутили, закрутили, піджали, піджали, піджали. Все. Ставимо ось сюди. Беремо струбцинку. Відкриваємо ящик, не забуваємо.
І потрішки притискаємо. Все. Нам цього достатньо з головою. Завжди можемо. Так, що в нас по абразивах? Зможемо ми їх взяти? Зможемо ми їх взяти. Серветочка. Абразиви. Так, далі. Відкручуємо один гвинт. Відкручуємо другий гвинт. Беремо кріплення. Один гвинт. Інший гвинт. Потрапляємо і фіксуємо. І фіксуємо. Оп. Оп. Затиснули. Затиснули. Перевірили. Перевірили. Не хитається, не хитається. Беремо наші губки і фіксуємо. Один. Один. Піджали, підтиснули, підтягнули. Єсть. Отак, ото постійно ріже око. І тут ріже око. Отак. Щоб без ніяких проблискових маячків. Ось так можемо ще зробити. Чик. Щоб нам тут не відбивало світло. До речі, все, от вам апгрейд. Серветочка є. Серветочкою хоп, протягнули. Отак. Ну так же ж краще. Однозначно. Щоб вам тут не ніяких відблисків не було. Все. А тут біленько, гарненько. Нехай так буде. Так, ну що, знаєте, що далі? Фіксуємо рейку регулювання кута.
І ще раз наголошую для тих, хто цікавиться, де компенсатор товщини на Hapstone R S. Ось він, ось, він перед вами. Відкручуєте, фіксуєте камінчик, зафіксовуєте його висоту. Все. І коли вам потрібно поміняти камінчик, ставите його сюди і робите компенсацію. Або нижче, якщо тоньше, або вище, якщо тоньше. Запам'ятали? Бо дуже багато цікавляться людей, я бачу майже на всіх відео по Hapstone, де компенсатор товщини. Я так само цікавився. Нічого тут поганого немає, цікавтеся, маєте знати. Оп, ви цей звук чули? Чи його чув тільки я? Відкручуємо. Замикаємо. Легесенько підтягнули. І цього вже буде достатньо. Ще раз акцентую. Є зріз труби. Як вам? Ось так. Є зріз труби. Бачите? От, отак видно. Не всюди вона кругла. Так от, оцим місцем ви маєте потрапити оцим гвинтом. Тоді воно буде фіксуватися. Розкручувати і ставити іншим боком не потрібно, тому що фіксація буде не зовсім така. Ось наша красунька. Достаємо кутомір. Два дня він спав. Перевіримо, чи не забув, де в нього нуль. Забув на чотири десяті. Все, даємо йому налаштуватися. Оп. І оп. Побачили, там нічого складного. І викрутка для фіксації ножа. Зрозуміло? Ось так. Все, сюди ставиться камінчик, сюди ставиться ніж. І працюєте.